В рамках перебування з робочим візитом в нашій області лідера політичної партії "Українська платформа" народного депутата Павла Жебрівського відбулося відкриття громадської приймальні, де кваліфікований юрист надаватиме консультації відвідувачам, документуватиме скарги та пропозиції громадян. Однак присутніх на відкритті громадської приймальні журналістів цікавили і інші питання, зокрема, позиція партії "Українська платформа" в сучасній політичній ситуації в країні.
Обласна організація "Української платформи" в нашій області є невеликою. Проте, як зазначив голова партії, 2 місяці тому відбулося її своєрідне перезавантаження.
На сьогоднішній день обласну організацію очолює Співак Василь Олександрович. Ми сподіваємося, що з приходом нового топ-менеджменту, скажімо так, партійного, робота розпочнеться і буде проводитись більш якісно. І насправді "Українська платформа" набуде звучання і значущості якраз на Франківщині.
Про це свідчить і відкриття громадської приймальні, де відбуватиметься як особистий прийом громадян, так і робота з телефонними зверненнями.
Ми очікуємо фактично звернення громадян зі своїми проблемами і допомогти в вирішенні цих проблем. Тобто ми не збираємося давати рибу, ми хочемо дати удочку для того, щоб люди могли самі вирішити те, що їх турбує.
Щодо політичної ситуації в Україні Павло Жебрівський був категоричним.
Те, що відбувається зі сторони влади, назвати по-іншому, як здача національних інтересів України, не доводиться. І по великому рахунку достатньо багато питань є з приводу об'єднання опозиції. Я вважаю, що, на жаль, опозиція об'єднатись на даному етапі не зможе.
Але існує координація дій між різними демократичними силами, толерація стосунків між партіями.
Наша задача от конвертувати ті гасла, які, на жаль, знівельовані багатьма політичними силами, в реальні дії. І от така конвертація в реальній дії, в якісній дії, може привести до, скажімо, об'єднання не під якогось лідера, не під когось, а на базі принципів, на базі ідеології, на базі чесних правил політичної діяльності. Реальними кроками, реальними діями ми можемо відвоювати чи знову завоювати довіру людей.
В перспективі, а саме після наступних виборів до місцевих органів влади, "Українська платформа" намірена показати якісно новий рівень роботи і у владних структурах.
Ми ставимо собі задачу перемога в як мінімум 3 обласних центрах міських голів, як мінімум 10 містах обласного значення і мінімально сотні сіл і селищ для того, щоб показати якість управління, для того, щоб показати те, що ми вміємо не тільки говорити, не тільки пропагувати якісь гасла, але робити конкретну справу.